Ми приїхали в дуже популярний готель, відгуки якого розділилися на дві крайності. Або то дуже класно, або то дуже погано. Дощ починається, ну нічого, у нас замовлений вже чан.
Одразу скажу, що забронювати номер онлайн не вийде ні на сайті, ні через букінг, тільки телефонний дзвінок.
Юлічка, давай показуй рум-тур. Два ліжка, сумтів одне. Двоспальне тут розкладне крісло, телевізор. У нас номер стандарт. Він коштує тисячу вісімсот гривень і вище є. Тут холодильник є, тут чисто. Що мені сподобалося, саме головне, що чисто. Душ.
Розташований готель у селі Врублівці за вісімнадцять кілометрів від Кам'янця-Подільського. Всю дорогу від Волочиська нас супроводжував дощ, а тут сонце чергувалося з дощем кожні десять хвилин.
Так, ми заселилися там в готелі. Сходимо по пірсі. Коротше, що я буду говорити, тут треба дивитися.
Так як погода була не дуже літньою, ми прогноз бачили, але нам не виходило в інші дні, то ми замовили чан, щоб трішки погрітися по приїзду. А в наступні дні було вже тепліше, та й ми розраховували, що басейн з підігрівом, як нам говорили при бронюванні. Спойлер, басейн був без підігріву. Вода була дуже холодною, і ми не ризикнули залізти. Зате після гарячого чану стрибнути в холодну воду – те, що треба. Але це тільки після чану. Ціна його півтори тисячі гривень за півтори години. При заселенні нам повідомили, що зона барбекю входить у вартість. Я подумала, що це мангал та альтанка. Але ні, альтанки всі платні, мангальну зону покажу згодом. Ціна такої, якщо не помиляюсь, п'ятсот гривень на цілий день. Там ви можете приходити зі своєю їжею, а просто посидіти, як от ми з Юлією, то безкоштовно. Ціна змінюється відповідно до збільшення місць. А ось такі по триста гривень. Ми так обрали два дні поспіль, щоб повечеряти. Нас було четверо дорослих, тому нам цілком її вистачило. А ось і сама зона барбекю. Як я вже говорила, вона безкоштовна, точніше входить у вартість проживання в номері. День другий. Сніданки, шведська лінія. На жаль, не зняла саму їжу, але скажу чесно, шість із десяти. Після сніданку дитячий майданчик. Щодо прокату водного транспорту я довго розповідати не буду. Ви можете поставити на паузу або зробити скрін і самі ось тут зараз все прочитати. Піцерія, здається, не працювала. За три дні ми жодного разу не бачили, що вона була відкрита. Та найкраще, що залишилось в наших спогадах, це прогулянка на кораблі. Вона коштує шість тисяч гривень за годину і ділиться на всіх. Якщо не назбирається певна кількість людей, то він не попливе. А як назбирається, то сума ділиться на всіх. Нам вийшло по триста гривень з дорослого.
Тут вкотре закохуєшся у велич природи рідного краю і ненароком ловиш себе на думці, і це ми навіть із своєї Хмельницької області не виїжджали. Зійшовши з кораблика, ми помітили загадкову русалку. А може, це і є та сама Ксенія? Тож мій відгук буде середнім, не так жахливо і не все так прекрасно, нормально. При виселенні об одинадцятій годині, покинувши номер, ви ще можете знаходитись на території готелю. Але ми вже в десять сорок п'ять були в дорозі додому. Чому? Особисто нам вистачило два дні. Поварились в чані, посмажили шашлик, покатались на кораблику. І на цьому всі розваги закінчились. Приїхала би я ще раз сюди? Ні.